Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні наш гість – боєць об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють» Микола Гринчук. Вітаю тебе, Микола.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Сьогодні ми з тобою у спортзалі, і це не випадково, адже до війни тебе передовсім знали як спортсмена, чемпіона світу з фріфайту. Скажи, чому серед усіх видів спорту ти вибрав саме цей?
Ну, насамперед, фріфайт об'єднує всі види спорту в один. Це змішані бойові мистецтва. Я думаю, через те я вибрав, бо я людина така з характером перта. Я думаю, якщо б я вибрав, наприклад, якийсь один напрям, то мені б хотілося більше, було б мало, наприклад.
Я пригадую, що дуже результативними для тебе були дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки. Пригадай той час і розкажи про змагання. Зараз у нас тут є твої пояси, про них також.
Ну так, в принципі, я почав займатися в школу «Характерник», прийшов у дві тисячі одинадцятому році, як зараз пам'ятаю, в принципі, я вже був не дуже молодий. Людина, якщо хоче мати якісь результати, так, то їй треба максимально часу і максимально зусиль до цього приложувати, щоб чогось добитися. Ну, я що міг, що від мене залежало, я все зробив.
Розказуй, показуй.
Це чемпіонський пояс Кубка Буковелі дві тисячі п'ятнадцятого року, середини десь. Це чемпіонський пояс дві тисячі сімнадцятого, ну, вісімнадцятого, можна сказати, Spartan Fight. На чемпіонаті в Польщі я бився. Тоді я став чемпіоном світу серед професіоналів за цією версією. А третій пояс – це Кубок Буковеля також, де збиралися самі сильні спортсмени України. Захищали і отримали пояса, то от я виграв у дві тисячі вісімнадцятому році. Отак, в принципі. Майстер спорту міжнародного класу.
Скажи, що тобі було складніше? Досягати спортивних вершин чи вже прилаштовуватися до реалій війни?
Воно в мене якось, знаєте, було так все змішано. У мене був спорт, війна. Я був в добровільчому формуванні в правому секторі в той час. У чотирнадцятому році, в принципі, тоді і почалась війна, бо всі говорять, що почалась в двадцять другому, я говорю, що почалась в чотирнадцятому році. Я їздив там на ротації, між тим я приїжджав і от бився. До речі, цей пояс я якраз і виграв. В той час, коли я приїхав, практично не готувався, просто я приїхав з війни голодний, голодний до, до, до спорту, і просто мені так вийшло. Я тоді провів, до речі, за один вечір два бої.
Скажи, які з набутих навичок е, під час спортивних тренувань е, тобі е, стали в нагоді під час війни або заважають?
Абсолютно нічого не заважає, навпаки, я, наприклад, в мене зараз є хлопці, мої бійці, так, я, наоборот, всіх мотивую до спорту, бо я вважаю, що на війні спорт – це є номер один.
Коли в тебе немає фізичної нормальної підготовки, тобі буде дуже важко. Бо ти маєш бігати, пригати, нести, залежно рід твоєї діяльності. Я, наприклад, гранатометчик. Мені приходиться носити рюкзаки по п'ятдесят кілограмів з Б К, з водою, зі всім, бо ми заступаємо на багато днів. Це все треба нести. І це зараз в теперішній реалії війни треба нести дуже багато і дуже довго. Ну, і тим більше ти не йдеш на прогульці, на прогулянці десь в парку, десь там собі гуляєш, а тебе постійні обстріли, постійна розвідка дронами, скиди, F P V. Це насправді дуже важко. І я вважаю, що фізкультура номер один, після того йде медицина. Щоб в разі чого ти міг надати собі первинну медичну допомогу, ну, в разі поранення якогось.
Як виглядає ваше тренування? Як ви там взагалі за тих обставин можете це робити?
Е, дивіться, людина, якщо хоче, вона собі без любих обставин, знаєте, одні люди відпочивають, нічого не роблять, другі, для других людей відпочинок – це спорт. Ну, тим більше, коли він розуміє, що в якомусь чині воно тобі спасе твоє, врятує життя, то повірте, життя дорожче, ніж просто прийти з позиції і поспати. У нас відбувається дуже просто. У нас є загальна, кожен день загальна фізична підготовка, це кросфіт, ну, переважно таке, воно більше потрібне просто на витривалість вправо робимо. Все, ми на стадіон собі, я все зробив, я знайшов шини, які треба котити, вкупили на молот бити, там, ну, абсолютно все своїми руками зробили, і цього вистачає дуже навіть, більш ніж достатньо. В принципі, в мене навіть є хлопці, які заходять на позиції, там вони мені скидають відео і кажуть, а в мене є Шепетовка, він мене називає товариш генерал. <laughs> Ну так собі просто називає. І він каже, товариш генерал, я дякую вам за кросфіт, це було круто. Ну, я хочу на кросфіт ще. Просто дуже важко. Насправді фізична підготовка має бути на високому рівні. Ну, я завжди такий, в принципі, в мене навіть до цього часу просто я велику частину свого життя приділяю спорту. Просто весь вільний час, який з мене є, і я розумію, що воно мені приносить плоди, в принципі, для мене. Бо просто я не хочу бути, як кажуть, героєм посмертно. Я хочу бути живим героєм для своєї сім'ї, для своєї батьківщини, а не мертвим.
Коли ти займався спортом, носив легку бороду, зараз я от на тебе дивлюся, ти розказував, в перукарню сходив, борода в тебе зараз густа, прекрасна, шикарна, як за нею доглядаєш в умовах війни?
Бороду з дванадцятого року десь приблизно, ну, що в мене повністю була збрита десь з дванадцятого року, як в мене почала оце, вона рости.
Це данина моді чи настрій якийсь такий?
Та я, якщо чесно, і не розглядаю, ну от мені подобається борода так. Я там, та я собі її відрощую там, але в мене немає ніякого там, що я на щось посилаю, що це мій якийсь оберіг, талісман, ще щось, абсолютно нічого.
А взагалі про обереги, от ти згадав, в тебе, можливо, є якісь речі, які для тебе визначальні?
Є, є, є мене, в мене є визначальна річ, в мене є машинка мого сина, маленька така ігра, іграшка, я її цілий час ношу в напашнику в бронежилеті, в мене є Таке мені дружина зробила помаленький такий альбомчик, але він дуже мініатюрний, такий, не знаю, там три сантиметри, ну чотири на чотири такий квадратний, там з нашими фотографіями. І я декілька малюнків дітей своїх ношу в напашнику в бронежилеті.
Як ти опинився в люті?
Історія дуже проста. Я просто був час, коли, ну, не був би я Микола Гринчук, якби я ніде не опинився. Приїхав до мене товариш штурмового полку «Сафарі» і розказує, є нормальна тема, є хороший полк, зараз буде після цього пізніше формуватися бригада, каже, гарне забезпечення. І каже, ну, невелику роль дуже велику грала, що, в принципі, в самому «Сафарі» була рота суто спортсменів, з яких я дуже багато знав. Професійних спортсменів, які там по ем ем а виступали, по фріфайту, ну, різних видів було це. І я, не вагаючись, просто кажу, давай все. І пройшов спочатку навчання і попав в полк і бригаду.
Скажи, як би ти охарактеризував е, об'єднану штурмову бригаду «Лють» для тих, хто про неї нічого не знає, або зараз на тому етапі, що визначається, е, до якого підрозділу доєднатися?
Я говорю чисто свою думку, чисто думку свого підрозділу, нам все підходить. Я задоволений повністю, служба у нас чудова. Ну, в принципі, не служба, бо я всім своїм хлопцям говорю, що ми не служимо, а захищаємо країну, в принципі. Зараз такий час захищати її. І якби хлопці всі мотивовані, всім задоволені, в принципі, ніяких питань нема. Людина перед тим, як йти кудись захищати країну, вибирати підрозділ, він має собі сам вибрати там, де він хоче. Я думаю, що війна ще скоро просто не закінчиться, хоча мені дуже хочеться. Я всім кажу, хлопці, ну так хочу, щоб закінчилась та війна. Кажу, в житті в Криму не був. Реально, я вже за своє життя не був в Криму. Я літав на чемпіонат світу в Лас-Вегас. В Китаї був на турнірі, бився. Ну, багато, Європу об'їздив, кажу, а в Криму не був. Кажу, не, не піду з тої війни, поки не буду в Криму.
Сьогодні ти до нас прийшов на милицях, ти зараз на реабілітації в Тернополі. Чи можу я запитати тебе про твоє поранення, про обставини, за яких ти його отримав? Чи можеш ти нам про це розказати?
Та, звісно, тут, як я завжди говорю, саме головне, що кінцівки є на місці, це саме головне. Так, я під час бойового виходу отримав поранення, мене прооперували, зараз я проходжу реабілітацію, в принципі, і повернусь скоро до хлопців. Далі, на війну.
Тобто твоє тверде рішення після реабілітації туди?
У мене просто іншого рішення не може бути в житті апріорі просто. Рішення є одне, поки є війна, просто великий вже шлях пройдено і багато чого втрачено, в принципі. Зараз давати, ну, сказати, все, ну, ясно, я би хотів сидіти вдома біля дітей. У мене троє дітей. А, в принципі, хочу сказати, вже як на то пішло, таке в мене. От, не говоріть моїй дружині, що він туди йшов, в нього троє дітей, він має мати відстрочку. Я не можу, не був би я Миколою Гринчуком, якби я лишився осторонь війни.
яка відбувається в нашій країні.
Ти був на показі фільму тридцять п'ять днів оборони Торецька, і я так розумію, що коли його знімали, то, власне, тоді ти був командиром роти вогневої підтримки, так, штурмового полку «Сафарі».
Так, просто нашої роботи якби такої не видно, бо ми вогнева підтримка, у нас інші трошки. Ми прикривали Гриза, команду хлопців, так, це мої побратими, хороші, відважні люди, хороші бійці. Е, їм було нелегко, тоді було холодно, мороз, і тоді окупанти так дуже сильно пресували, виходить, ну, наступали, наступали малими групами. Е, але вони, як вдало, як ви бачили в фільмі, вдало залишилися добривом для нашої землі. Бо я вважаю, що Торецьк – то є наша земля. Це не фільм, це життя. Це те, що відбувається.
Недавно мені е, в соцмережі потрапило кілька дописів на очі, в яких люди говорили, що е, на документалки е, загалом мало приходять в кінотеатри е, людей, і е, люди стикалися з тим, що сеанс навіть може не відбутися, може сидіти е, один, двоє, троє людей. Е, це класно, що на тих презентаціях, де був ти, було людей багато. Наскільки важливими є такі свідчення і чого вони вартують зараз?
Ну, на мою думку, просто дуже важливо, просто, щоб на такі сеанси ходили цивільні люди, просто щоб вони бачили реальні війни і те, що відбувається. Просто дуже прикро зараз мені особисто е, на одинадцятому році війни, будемо рахувати, так? Люди просто, от якщо твій рідний, близький воює, там брат твій чи взагалі якийсь друг, то ти якби дотичний до війни. А якщо тебе ніхто, то якось війна відійшла вже від цивільного населення трошки на другий план. Це насправді дуже прикро, бо те, що бачимо ми там, я би не хотів, щоб бачили мої діти, близькі і взагалі люди, які не бачили війни.
Сьогодні згадував про дружину, про своїх дітей. Як зараз тобі тут з ними? Як тобі на відстані без них? І взагалі, що ви з дружиною в першу чергу вкладаєте в них, виховуючи?
Насправді війна дуже важлива підтримка, коли тебе близькі підтримують. Це дуже важливо насправді. Я з дружиною, коли в мене є можливість, в принципі, у нас робота така, у нас є старлінки на позиції, я вже я говорю, кажу, ти прикинь, яка війна стала класна, що я собі з бліндажа там чи з підвала тобі можу набрати там на відео і поспілкуватися. Ну, воно так. В принципі, знаєте, мені дуже прикро, в мене малі діти, наприклад, моя дочці чотири з половиною, середущому шість з половиною, старшому чотирнадцять. Просто мені дуже прикро, що от самі от ті дні, Ті роки, там, коли вони були такі зовсім маленькі, що я це все упустив. Я розумію, що час назад не вернути просто. І ці всі моменти, як вони росли, як вони щось говорили, мені дуже прикро е, за це, що я, в принципі, не зміг це побачити тільки там, наприклад, по WhatsApp, так? Але я розумію про те, що я хочу, щоб вони жили в нормальній, цивілізованій е, країні, без ніяких навал окупантів, ще чогось. Я розумію, для чого я це роблю. Зараз, коли я приїхав додому, да, чудесно. Мені навіть, якщо чесно, дуже класно. І сім'я біля тебе, діти, доця до тебе підходить, обнімає, тато цьомає, там, ну, просто дуже класно. Але я розумію просто, що зараз настане час і мені прийдеться знову їхати. Мені дуже прикро, але я розумію, для чого я це роблю. Просто я хочу, щоб діти жили в нормальній країні.
Ти мрієш про те, що будеш робити після війни?
Таке питання дуже цікаве, в принципі. Я не хочу загадувати наперед, бо я їду на війну. І я просто не знаю, що буде зі мною в майбутньому. Я хочу бути живим, звісно, героєм. Але просто зараз щось мені планувати і думати, це просто ще зарано. От коли настане перемога в країні, так, тоді ми з вами зустрінемося, і ви мене запитаєте, я вам скажу, що я хочу.
Ми би були б раді почути, що ти побував в Криму після перемоги.
Так, дякую. Я теж дуже хочу, насправді, туди потрапити.
Дякую. Дякую, Микола, за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із бійцем об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють», командиром роти вогневої підтримки штурмового полку «Сафарі» Миколою Гринчуком.